Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Гайда зі мною в ліс гуляти. Погляньте, яка краса! Навесні сонечко лагідно гріє землю. На лісових галявинах розпускаються весняні квіти. Над ними кружляють різні комахи. Ліс наповнений співом птахів. Як чудово! А он чуєте, як сорока розкричалась?
Ой, біда, біда, біда.
Що ж страшне у лісі сталось? Впало пташеня з гнізда. На землі лежать лишилось, а вже нічка опустилась. Філін ухає, хихоче, з'їсти бідолашку хоче. По зелених гілочках пристрибала білочка.
Пташенятко, не лякайся. За пухнастий хвіст хапайся. Постарайся не упасти. Треба нам в гніздо попасти.
Ось гніздо рідненьке, зручненьке і м'якеньке. Філін більше не хихоче, і сорока не лопоче. У гніздечку спить малятко, врятували пташенятко. Давайте й ми зліпимо гніздечко з пташенятами. Приготуємо пластилін, стеку, підставочку, а ще насіннячко із соняшника та перець горошком. Зробимо гімнастику для пальчиків. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Ану ще раз. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати. А малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці! А тепер ліпити. З коричневого пластиліну роблю гніздечко. Скочую кулю і середину вдавлюю пальчиками по колу. Щоб вийшло гніздечко. Ставлю його на підставочку. Шматочок від жовтого пластиліна розділяю на дві частини. Скочую дві кулі. З'єдную їх. Роблю носик з насіннячка, очі з перчика. Ось яке пташеня вже в гніздечку. Так само роблю ще декілька пташенят.
Ось яке гніздечко вийшло в мене. А що вийшло у вас? Фантазуйте, створюйте свої шедеври. До побачення, бувайте!